Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на тему, на що вам зараз потрібно звернути увагу. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Можливо, щось десь ви не помічаєте, а можливо, прийшов час уже зміни внести в якісь коректировки, внести в своє життя. Тож, це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Велике щастя, зла жінка і хвороба. Для вам потрібно звернути увагу на стан свого здоров'я. Можливо, ну, зла жінка — це можуть бути різні такі, знаєте, люди у вашому житті. Наприклад, це може бути ваш керівник, або лікар ваш, або хтось статусом вищий за вас. І ви можете вважати ту людину злою, просто-напросто. Але тут швидше за все стосується стану вашого здоров'я, тому що є така хвороба вам вийшла, і вам потрібно зрозуміти, що в цей ваш час вам потрібно звернути увагу на стан свого здоров'я. Прийшов час подбати про себе. Більше приділяйте часу для відпочинку, і лише потім ви зможете отримати винагороду, велике щастя. А велике щастя для вас буде саме те, про що ви найбільше в житті мрієте. А тому набирайтеся сили, набирайтеся свого ресурсу, не варто діяти активно, краще більше перепочивайте. І вам саме на це потрібно звернути увагу, на своє здоров'я. Другий варіант, на що вам потрібно звернути увагу? Ніжність і симпатія, розлука і пристрасть і руйнування. По другому варіанту, можливо, вам прийшов час уже забути певні руйнування у вашому житті. Щось у вас було таке, що у вас або забирало у вас силу, ваші думки десь перетворювалися всі в негативні. І оті пристрасті уже прийшов час зруйнувати, якщо вони такі нездорові. Щось те, що хворобливо на вас відображується, те, що вам не дає розвиватися як особистості, те, що закриває ніби ваше сонце. Вам варто, ви не бачите того, що прийшов час от того всього, що вас руйнує, позбавитися. І позбавитися рішуче. Але при тому, що ви будете позбавлятися, це не говорить про те, що ви будете всіх, з ким ви там перервали свої стосунки, будете ображати або говорити щось недобре. Ні. Вам варто себе, свою душу наповнити ніжністю і симпатією, розумінням того, що кожна людина – це особистість, і вона має право на існування такою людиною, яка вона є. А тому не звертайте увагу на тих, хто вас там, можливо, дратує, можливо, вас там розчаровує в чомусь. І ви просто живіть тим, що ви особистість. Особистість ніжна, наповнена, яка вміє визначати все, що вам потрібно. Тобто віднайдіть свій баланс. Вам варто звернути увагу, що у вас якісь є емоційні гойдалки, або, можливо, ментальні якісь там у вас думки такі дуже неприємні, щось у вас там так ментал хворобливий наганяє вам якісь сумніви, страхи або ще що. А ви вийдіть у свою рівновагу, віднайдіть свою золоту середину із ніжністю, і з почуттям своєї гідності. У вас саме на це акцентується увага. І третій варіант, на що вам потрібно звернути увагу? Шлях, щоденна робота і нездатність. Можливо, по третьому варіанту вам потрібно звернути увагу на те, що якщо щось ви не здатні зробити, ну, скажімо так, добровільно звільнитися від або страхів, або негативних емоцій, або думок, то вам допоможе у цьому щоденна робота. Тобто, коли зайняті ваші руки, коли ви наводите десь порядки, лад даєте всьому, тоді ваші думки структуруються, і ви тоді можете чітко побачити свій шлях, де вам потрібно рухатися. Тому вам потрібно зараз звернути увагу на те, що прийшов час вам визначитися із своїм шляхом. А цьому, як я вже сказала, допоможе щоденна робота. Тож займайтеся щоденною роботою, і це буде вам допомагати. Якщо навіть ви не бачите, з чого його почати, або що там ніби все гаразд у вас, то за що-небудь одне тільки зачепіться і потім потягнеться, потягнеться якась ниточка, яка вас все-таки покаже те, що потрібно в вашому житті привести у лад. Це був третій варіант. Ну от на такі події, на такі емоції варто звертати увагу.